Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – які планети належать до земної групи. Планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля і Марс. Чотири найближчі до Сонця планети називають планетами земної групи. Вони схожі за розмірами, масою, хімічним складом, але кожна водночас з них неповторна і не схожа на інші. Планети земної групи мають порівняно з планетами-гігантами невеликі розміри і маси, тверду поверхню, мають гаряче металеве ядро, яке оточено мантією і корою. Ці планети повільно обертаються навколо своїх осей. У більшості планет є супутники – небесні тіла, які обертаються навколо цих планет по власних орбітах. У Меркурія та Венери природних супутників немає. У Землі один місяць, у Марса два – Фобос і Деймос. Найбільша кількість супутників, відкритих астрономами, у Сатурна. На даний момент їх налічується 82. Земля – найбільша серед планет земної групи. Третя планета від Сонця, відстань до Сонця в середньому 150 мільйонів кілометрів, середня орбітальна швидкість 30 кілометрів за секунду. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за 365 днів і 6 годин. Один оберт навколо власної осі триває 24 години. Екваторіальний радіус нашої планети 6378,2 км. Основними компонентами атмосфери є азот та кисень. Земна вісь нахилена до площини орбіти під кутом 66 градусів, що обумовлює зміну пір року. З космосу Земля здається блакитною завдяки атмосфері і Світовому океану. Це єдина планета, на поверхні якої є вода у трьох агрегатних станах. Атмосфера й океан пом'якшують клімат Землі. У Землі є природний супутник – Місяць. Меркурій – перша планета від Сонця. Відстань до Сонця 46,69 мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість 47,5 км на секунду.
Меркуріанський рік дорівнює 87,97 земної доби. Меркуріанська доба дорівнює 58,6 земної доби. Середній радіус Меркурія 2439,7 км, що складає 0,38 від земного радіуса. Дуже повільне обертання навколо своєї осі, відповідно велика тривалість дня і ночі. Перепад температури на Меркурії складає від плюс 467 до мінус 183 градуси Цельсія. Зміни пір року не відбуваються. Ненадовго можна побачити тільки на вечірній або ранковій зорі низько над обрієм. Наявна розріджена атмосфера та магнітне поле. Венера – друга планета від Сонця. Відстань до Сонця складає приблизно 108 мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість 35 км на секунду. Венеріанський рік дорівнює 224,7 земної доби. Венеріанська доба дорівнює 116,18 земної доби. Середній радіус Венери 6051,8 км, що складає приблизно 0,9 від земного радіусу. Температура Венери плюс 470 градусів Цельсія, що навіть більше, ніж у першої планети від Сонця, у Меркурія. Венера – це найгарячіша планета Сонячної системи. Вона дуже повільно обертається навколо власної осі у бік, протилежний до напрямку обертання інших планет Сонячної системи. Атмосфера планети пересичена кислотою з постійними грозами і виверженням вулканів. Атмосферний тиск у планети в 90 разів більший, ніж на Землі. На поверхні Венери течуть ріки лави, яка довго не застигає. Венера – це третій за яскравістю об'єкт нашого неба після Сонця і Місяця. Марс – четверта планета від Сонця. Відстань до Сонця сягає приблизно 207-250 мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість 24,1 км на секунду. Марсіанський рік триває 687 земних діб, а марсіанська доба дорівнює 24,6 години. Середній радіус складає 3389,5 км, що складає 0,5 від земного. Перепад температур від кількох градусів вище нуля до мінус 130 градусів Цельсія на північному полюсі. Дуже розріджена атмосфера на цій планеті. Так як і на Землі змінюються пори року, біля полюсів восени утворюються білі плями, полярні шапки, які тануть на початку літа. На Марсі є Олімп, найвища в сонячній системі гора вулканічного походження, заввишки 27 кілометрів. Долина Марінер – найбільший у сонячній системі каньйон, що за розмірами міг би зайняти всю територію США. Його було відкрито за допомогою космічного апарата Марінер-9. У чому полягає різниця між зорею і планетою? Подумайте. Дайте відповідь на запитання. Порівняйте планети земної групи із Землею. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Ваше домашнє завдання – прочитати параграф 28, сторінка 131-134 і знайти в мережі фотографії поверхонь Меркурія та Місяця і порівняти ці небесні тіла. На цьому все. На все добре. До побачення!